Технологічна модернізація водоекотехпрому. Комунальне підприємство отримало двадцять планшетів та сто комплектів нового спецодягу. До кінця року передбачені ще три технічні оновлення.
Це спільний міжнародний транскордонний проект між Івано-Франківськом та містом Седльці. До кінця року ще має бути поставлений дороговартісний спектрометр на водоекотехпром, який буде визначати якість води, також аварійний автомобіль.
Попри це, на підприємстві автоматизують сорок насосних станцій. Це дасть змогу порівнювати обсяг поданої води з фактичним споживанням, що допоможе виявити ділянки з найбільшими втратами.
Загалом буде встановлена система, яка дозволить нам бачити втрати в мережах водопостачання на кожній насосній станції, особливий обладнання спектрометр, який буде дозволяти нам бачити якість води, що дуже важливо в таких умовах, особливо в умовах водопостачання централізованого в місті Івано-Франківську.
Міжнародна співпраця з польським містом Сєльце сприяє переходу Івано-Франківська до сучасних цифрових рішень у сфері водопостачання. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.